Всім привіт! От сьогодні починаємо з такого місця пошук грибів. У березових не плануємо бути, але повз березові, скажімо, будемо проходити, знаєте, маршрут так пролягає, що без беріз ніяк. Я не думаю, що там залишились якісь гриби, можливо, десь щось поодиноке буде. Але сьогодні походимо от по таких от лісах ялини, сосни. Пошукаємо маслюків. Бачите, ліс такий ніби, хто скаже, ніби десь в Карпатах. Дивіться, гори. Переходи з гори на гору. А ні, це Чернігівське Полісся. Тут такий от специфічний рельєф у нашій частині. От, дуже гарно, дуже гарно. Якраз от і підемо тепер туди до соснових посадок. Глянемо, що там. Але подивимось в ялинах. Можливо, щось цікаве буде і тут. Так що дивимось. Я думаю, якісь грибки сьогодні та й знайдемо. Раніше чимало грибів було от такій оцій от чистій частині лісу. Якраз між ялинами і молодими соснами. Поки що їх нема. Я думаю, вони будуть, але пізніше. Тут дуже, чудово їх видно. Не потрібно, бачите, тут уже така от сторона, що все в траві. Величезна трава, яка поросла за літо. І їх тут погано видно. Але, коли приблизно знаєш місця, де вони можуть бути, то навіть от в такій траві можна розгледіти. Там-то вони на видненькому були. О, давайте так.
Один цей чикнемо. О, прекрасний. Прекрасний гриб. Тут ось є. Так, ось. Маслючки сидять. І так от по траві. Ось молоденькі ростуть. Угу. І ось іще групка. Добре. Зараз я їх зірву і покажу, що тут по якості. До речі, день сьогодні такий тихий-тихий по погоді. Краса. Так, перша група невеличка вийшла, але от стільки прямує до кошика. Скажімо так, 50 на 50. Ну, хоч би так, і то добре. Тут такі дуже гарні, молоді, пишні сосни. Та ти що, яка краса. І отак між ними тут, скажімо, в чагарнику чи як. Бачите, яких важко вишукувати. Але сьогодні ще підемо і на більш такі чисті ділянки. Пошукаємо і там. О. Суперовий. Так, цей суперовий. Що тут далі? Тут це ж він же ж тут не один. Ось. Дивіться, які молоді. Ну, ці будуть взагалі прекрасні. Ось такий гриб. І тут ще. Вон яка. Та ви що, яка краса. Гляньте, зараз я їх. Та в траві, кажу, реально їх не видно. А їх тут група, ціла група. Ой, цьому шапку зламав. Так. Трішки. Оці от гриби. Ну, молоді та само собою. Оці от старші. Цей пробитий. Тут шапка добра, а цей і цей ідеально хороший. Ну, отак от по чуть-чуть, по чуть-чуть, десь там, десь там. Щось та й і є. Тому така буде невелика купа. Оцей червивий. Та й забираємо. Там от далі у нас сосновий ліс. Ну і така от молода березова посадка. Те, що сказав, що ніяк тут берези не проминеш. Ялини, сосни. І потім йдуть берези. Так, буду вже підрізати. Дивіться, яка гарна рядовочка. Зараз заберу. Так. Опа. Ну, цей гриб ні з чим не спутаєш. Бачите, який гарний фіолетовий колір. Здається, ще десь бачив. А, ось. І ще один. Опа. О, яка реально соковита гарна. Ну, ще буде плюс 3 таких хороших грибка. Дивимось далі.
Так, зараз перекус, каже, легенький. І будемо йти далі. Печиво ще вибирає. Вона ж любить дуже це печиво. Спеціально для неї взяв таке. Ні, їсть. Так, я щось перекушу і підемо далі шукати гриби. Ось вони ті сосни, де ми ходимо. Якраз тільки показую вам ото декілька маслюків, які знайшов. А тут ще у нас один екземпляр. Опа! Перший на сьогодні, хоча ми не ставили план знайти якось підберезовика. Я просто знаю, що їх нема. Поодинокі, мабуть, залишились. Але якщо трапляється, то забираємо. Перший підберезовик. А це вже називається нанив собі грибів. Ось там берези, там, де ми ходимо, шукаємо. Прийшов на самий-самий-самий край. Зараз я вам покажу цю красу, шановні. Так. Тут ніби внизу нічого нема. Сидить такий підберезовик. Його вже брати не будемо. Але глянь такий. Чи будемо? Ні, то він, можливо, ще й непоганий. Що це я так? А, ні, вибачте, вибачте, все-таки вибачте. Так, от в такому от місці добре дивитися, де взагалі немає трави. Бачите, от тут одне задоволення шукати ці маслюки. Це я от одного взяв. Гляньте, ось один. Тут другенький. Так. Більше ніби тут. А ось який. Аби ще вони хороші були. Ціни б їм би не було. А він хороший. А він хороший, він якенний. Так. Кладемо тут. А ти? Ні, це вже не хороший. Цей не хороший. Але гляньте. Ото що за розмір. Я такого в житті ще не бачив. Я думав, що це взагалі білий гриб. Просто гляньте на цього великана. Цей прекрасний. Давайте я повністю його отак от. Ви то гляньте, що це за маслюк. Ідеально чистий. Та ну ви що? Напишіть в коментарях, хто який знаходив гриб величини іменно цього виду. Ну, це в мене взагалі найбільший в житті. Ну, я такого просто і приблизно не знаходив. До речі, тут ще он є.
Так. Це такий. Але цей це взагалі. Що то за монстр? Дякую, дякую. Це додає стимулу походити ще. Будемо дивитися. Я думаю, ще десь гриб та й трапиться. Мало, але ж є. І на тому спасибі. Поклав гриби в кошик. Ну, виглядає прям просто по-елітному. <laughs> Нічого собі, ото розмір. А це, о, кажу розмір. А цю я не побачив. Опа. Ще плюс один. Ото такий роззява. Так. Все, шукаємо далі. Спустився вже взагалі на самий низ від лісу. Ну, отут свинух. Просто повно. Так, бачите, ходив, ходив, нічого нема. Нічого, нічого. Тут десь. Десь тут, десь там. Подивіться, які молоді, примолоді сосни. Опа. Гляньте, яка еліта. Просто ідеальний. Так, давайте покладемо тут. Бо він не один. Ті, які мені трапився. Я то ще тут подивлюся більш детально. Але тепер згадати б, знаєте. От тоді ніби бачиш. Десь ніби ось. Десь ніби ось. Так. Ага. Тут грибок. Хороший. Біля самих, гляньте, які метра півтора сосни. Отут можна їх дивитися, знаєте, не по таких травах ходити. Цей хороший, от він взагалі не червивий. То просто від плівки залишилась темнота. І цей, дивіться, добрий. Так. Ну, цей також хороший грибок. Угу. І отак навколо молодих сосен. Вони собі тут та й сидять. Добре, бачите, які. А я то ходив по всяких. Але ж, щоб ви розуміли, тут місць ну, дуже багато. Отакі от ділянки, де, знаєте, метрів 50 по 100 з такими молодими соснами просто вистачає. Подивився одну, подивився другу. Нема, та йдеш далі. О, і ось ще. Ну, таке вже мені подобається. Ми ще, до речі, глянемо з вами цих опеньок, тому що бачу, що люди в інших регіонах починають збирати. У нас то були опеньки, думав, що взагалі вони вже відійшли, але Тепер очікую, що буде друга хвиля. Так, це, мабуть, уже все. Але хоча, як отой був попередній, ні, це вже грибок вже відпочиває. Ага, ось іще бачу. Отак ото потроху, потроху. Та й не збираємо. А я думав, що взагалі сьогодні будемо без грибів, а ми будемо з повненним кошиком. Це 100%. Отаке ще одне плюсове місце. Вже кошик буде повний скоро. От вам всього місця, будь ласка, скільки грибів докидаємо до кошику. Але ці, гляньте, ну то просто еліта. Так. Докидаємо, докидаємо, докидаємо. У нас кошик на 8 літрів вже повний. Ну, майже повний, не будемо тут прибріхувати. Але я думаю, ще щось знайдемо. І якраз його дозбираємо. Ходимо, кочуємо з місця на місце з Манією, шукаємо ті гриби. Чергова посадка з молодими соснами. Всю обходив, вона така немаленька. Ну тут нічого нема, окрім оцього гриба. Ще кошик поставив. Дивіться, який виріс. Де там твоя нога? Давай тебе підріжемо. Ну, то він хороший. Видно? Дивіться, ще який маслюк. Ха. І ще й листок. Подивіться, як гарно листок до нього прилип. Хоч на заставку став. Просто краса. І до мене телефонують. Зараз відповім всім. Перейшов я вже з манюхою знизу сюди на гору. Десь дні 3 чи 4 назад я тут був. І взагалі нічого тут було порожньо. Але ось бачу, дивіться, хтось тут грибки та їсть. Але не факт, хай їдять. Всім потрібно. От, поїдені. Головне, що тут вони починають з'являтися. Чергова така от молода посадка на горі. Дивіться, який гриб тут. Ну, може вони тут взагалі ідеальні. Так, один. Але то таке, я вам хочу показати, що я знайшов тут ще. Так, а де ж вони були? Ті молоді. Вихвалявся, що молоді гриби. Ось.
Так. І я знайшов вперше гриб, який не міг знайти 3 роки. Десь вони в наших місцях пропали. Та і все. Ось так, маслючки. Навіть і ці заберемо. Молоденькі. Ось молоденькі. Ой, боже, куди я камеру тримаю? Що я показую? Ось оцей гриб. Рижик. Боже, як я його хотів знайти. Це перший гриб за 3 роки. Були колись вони в наших місцях. І оце от перший за такий тривалий час. Просто неймовірно. Так, давайте ці забираємо. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Сюди до кошика. Сьогодні просто фантастичний збір. Я думав, що якось так ходили. От. Ага. Оці ще лишу. Дивіться. Молоденькі пішли, молоденькі, то ще буде гриб. Буде, це прекрасно. У нас, мабуть, тут на півночі з запізненням. Але гриб це тільки-тільки з'являється. Бачите, в одних місцях вони вже величезні, а в інших тільки така от дрібнота йде. Але то добре. Так, ще десь бачив. Давайте з вами тоді вже пройдемо, як то кажуть, не будемо перемикатися. Згадати б де, ніби і ділянка невелика. Але так, думаєш, де я його бачив, де бачив? А, ось. Так, ось. Гляньте, який ще молодий гриб. Ось прям маленький, бо не будемо брати. І тут всі хороші. Принаймні оці. Так. Ще є. А, ще далі бачу. Та ви що, які гриби. Я тут так ходив довго. Але дякувати Богу, знаєте, тут на Поліссі, ну, вистачає місць. Якщо не в одному, то в іншому десь буде гриб. Ось вони ще. Ого! Ого, та їх тут скільки. Ми ще прийдемо. Ми ще прийдемо сюди за ними. Та ви що? Які гриби суперові. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой. Яка ж це краса, яка це краса. Так, це сюди. І давайте доберемо і оцю от. Скільки тут трійко сидить. А ці які? А, цей червивий, ви бачите? Цей хороший. А, тут не трійко, два. Цей хороший, той червивий. А, і ще ось один.
Отак ото потроху-потроху та й шукається. Супер. Навіть, якщо чесно, хотілося б знайти, знаєте, але так, щоб багато, навіть і не розраховував, тому що ходив перед тим, ходив. О, а цих я й не бачив. І це на самий край. Отак от. Цей червивий. Тут хороший. Цей червивий залишаємо. А цей що скаже? Цей добрий. Цей добрий. Все. Дозбирую, дивіться, скільки. У нас вже буде повний кошик. Отакі от місця. Я ж кажу, що тут дуже багато локацій. Просто між ними така дистанція. Там десь пів кілометра, там десь кілометр. У великому такому старому лісі взагалі нічого нема. А от в таких от молоденьких та й щось проростає. Добре. Кошик уже буде майже повний у нас. Чи вже взагалі буде повний. Печиво то ми вже раніше поїли. А тепер ще свіжої пряника з'їмо, так? Угу. Бо нам ще треба туди полем переходити. Як, ну, вже будемо йти додому. Тут зараз відпочинемо, перекусимо і підемо далі. Ще хочемо маслюків, ой, кажу маслюків, цих опеньок глянути. Тому такий короткий підстоп. І йдемо далі. Переходимо березовим лісом. Йдемо на ту ділянку, де можуть бути опеньки. А тут ще дивіться, який красун нас зустрічає. От тебе то я точно, скажімо так, не дуже розраховував побачити, але надзвичайно приємно. Буде туди в торбу ще такий гарний підберезовик. Ух, який красун. Ну що, прийшов я спеціально на це місце, де збирав осінні опеньки. Ну там ще 3 тижні назад. Ось залишки. Залишки, залишки від першої хвилі. Бачите, які? Залишки то залишками, а я знайшов ще отакі. Дивіться. Це приємний знак. Ось. До речі, ще. Надіюсь, це не я їх збив. Дивіться, які гарні гриби. М? Так, поки що поодинокі. Але головне, що вони є. Ось іще.
Так. Я ж кажу, чому я сюди зайшов, тому що бачу, що в інших регіонах України почалися опеньки. Я думав, що у нас вже їх не буде, але якщо тут є, то потрібно перевіряти й інші місця. Он. О, вже. Ну добре. Тут сьогодні я вишукувати вже не буду. Просто так зайшов для інформативності побачити, тому що грибів у нас з вами вже достатньо. Так, ще пройдусь, гляну, знімати вже не буду. А так, щоб знати наперед, чи варто сюди йти, чи ні. Ну, молодий гриб з'являється, це чудово. Так, ну що, шановні, закінчили сьогоднішній похід за грибами. Тут недалеко вже біля дому, такий є у нас старий фруктовий сад. Тут якраз і будемо показувати фінальний результат. До речі, отут ростуть такі гриби. У нас вдома також вони є. Мені підказали, що це рядовка біла. Ну, я таки не знаю. До речі, запах приємний, такий грибний, знаєте, але запах це не основне. Якщо не впевнений, то яке правило золоте? Не брати. От якщо такі гриби я знаю, дивіться, тут є у нас рижик, рядовка фіолетова, декілька підберезовиків, молоді такі опеньки. Ну і основна маса це маслюки. Сьогодні прийшлось так добряче походити, але результат є. Головне, що є результат, а решта то деталі. Так що тепло ще присутнє, ну, вологи, само собою, достатньо. Будемо проглядувати, можливо, ще якісь гриби та й будуть. Думаю, що будуть. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Бувайте здорові і до наступних зустрічей. Па-па!